Глобальна Ен Еф Сі-мітка – це звичайна пасивна антенка, яка навчається телефоном, і в цей момент можна записати на неї якусь інформацію або зчитати інформацію. Глобально вони відрізняються однією особливістю. Одні Ен Еф Сі-мітки можуть зчитуватися з металевої поверхні, а інші не можуть. Якщо розібратися, то деякі мітки мають феритову підкладку, що дозволяє їх використовувати на металевій поверхні. У нас сьогодні на тесті звичайні паперові Ен Еф Сі-мітки. Паперова Ен Еф Сі-мітка з феритовою підкладкою, тобто яку можна клеїти на металеву поверхню. Пластикова Ен Еф Сі-мітка, якій не страшні погодні умови, фізичний вплив. Вона теж іде з феритовою підкладкою. Полімерна наліпка, ось така пластикова, досить велика, з отвором, можна прикрутити її, наприклад, на саморіз, теж з феритовою підкладкою для маркування більш габаритних матеріальних цінностей та обладнання, такі як відбійні молотки, бетономішалки і таке інше. І ось такі от брелочки, які добре кріпляться на штекери і на різноманітні вушки на обладнанні.